Вітаю, сьогодні Гадзинка. Пробурили свердловинку в криниці на 3,5 метри 110 трубою. Дебіт у свердловини орієнтовно 300 літрів на годину, швидкість притоку. Запас в криниці, ну, не більше 100 літрів. Слабувато, ну, для хазяйства хватає. Але вирішили ми зробити ще абісинську свердловину на цей же водонос. Ось це є абісинська свердловина, труба 32 мм. Уходить на той же ж самий горизонт, що й пробурили там. Але за рахунок того, що вона бере з горизонта принудительно, вода в ній не закінчується, вода йде з постійним дебітом. А ну покажи. Ну, дебіт в районі 400 літрів за годину. На отаких маленьких водоносах абісінки показують кращий результат по дебіту, чим 110. Так, ну, в общем, виглядає це так. Тільки що 5 хвилин назад викачали під ноль. Ось замовник включив насос. І водичка йде з хорошим напором, але обмежена. Ну, качає, понятно, производительність насоса. І вихватить воду, звісно же. Абісінка у нас качає із слабшим напором, але водичка в ній не закінчиться. Ось таким нехитрим способом, такими двома свердловинками ми повністю закрили всі потреби у воді. Будинок, ця свердловина буде повністю закривати потреби будинку. Її тільки треба прокачати, і щоб трошки дати їй відстоятись. Абісінка вже практично прокачана. Ось зараз вона насос докачає. Дуже маленький запас, там всього лиш літрів 100 в криниці набирається рівень. От воно цих 100 літрів забрало. Ну і ці 100 літрів там за 10 хвилин чи за 20 хвилин знову прибули. В общем, якось так це працює. Все, чую, вихватив, виключайте! Насос вихватив воду. Все, виключаємо з розетки. І так декілька разів виженемо цю скважинку під ноль. Потім дамо їй годинку постоять, відстояться і, в принципі, вже цією водою можна буде користуватись, вона вже буде чиста.
А абісінка качає. Простий геніальний винахід британських інженерів. Всім пока, будьте здорові. Телефон в шапці профіля. Артем? Пока.